Ну що, друзі, всім привіт! Давайте перенесемося з останнього відео про автомобілі в таксі економ-класу. Ми переїдемо в нове відео автомобілі комфорт-класу. Тут можна сказати, що деякі автомобілі в цій категорії попадають і в бізнес-клас, але в нашій, в наших реаліях, в наших службах таксі не зрозуміло, де автомобіль комфорт, де автомобіль бізнес, а де автомобіль, який попадає реально максимум в стандарт і також йде в комфорт. Ми поговоримо про автомобілі, які дуже рідко здають в оренду. Бувають ще ті там хлопці або дівчата, які займаються цим бізнесом і здають більш-менш комфорт бізнес-класу автомобілів в оренду. Про це все ми сьогодні поговоримо, виберемо декілька автомобілів і, звісно, від вас чекаю коментар. Дійсно, чи цей автомобіль реально може працювати і заробляти в таксі або заробляти в оренді в наших зараз реаліях. Ну що, друзі, ви на каналі Реальний таксист, і сьогодні ми поговоримо про авто топ, там декілька автомобілів комфорт класу під таксі. Не забудьте підписатися на канал, задонатити хлопцям на Зе Се У і слава Україні, друзі, погнали! Ну що, друзі, самий-самий перший автомобіль, який, я вважаю, більш-менш, який вже, мабуть, з бізнесу впав а, до комфорт-класу, це Toyota Camry. Приблизно можна там, це сьомий, восьмий, дев'ятий рік, і цей автомобіль самий-самий, мені кажеться, класний в своєму класі. Він, по-перше, не дуже хаває багато палива, на нього нормально можна поставити газ, він не дуже ламкий і, як не крути, це Toyota Camry. А що люди люблять, коли вони бачать, коли замовляють замовлення, тобто вони бачать, що до них приїде автомобіль Toyota Camry. Зразу вони розуміють, що це автомобіль бізнес-класу. Якщо в уклон зараз цей автомобіль може проходити в бізнес-сегмент, то в бізнес восьмого року не попадає Toyota Camry, наприклад, в той же Bolt. Вона попаде в комфорт-клас, також в комфорт а, або а, там комфорт і е, типу якийсь легкий бізнес в Uber. Да? Тобто цей автомобіль попаде в ті класи. В принципі, якщо зрозуміти, то від стандарту комфорт не сильно, в принципі, і відрізняється. Якщо подивитися на наші служби, які дають нам зараз замовлення, якісь е, такі, ну, дуже не очень, можна сказати, то замовлення стандартне від комфорта відрізняється, ну, приблизно на п'ятнадцять-двадцять гривень. В час пік можна зловити стандарт настільки гарний, настільки жирний, що, в принципі, далеко може братися і комфорт, і біз-, і бізнес-класу. Давайте поговоримо про сам автомобіль. Toyota Camry – це тачка, яка, в принципі, її всі любили, любили, її зараз люблять і будуть любити. Да, дизайн цих автомобілів кожен рік міняється, але ми зараз говоримо про бюджет від восьми до дванадцяти тисяч доларів. Якщо сильно постаратися, можна за вісім-дев'ять тисяч доларів взяти Toyota Camry в сороковому кузові з мотором два і чотири. Краще, звісно, брати з мотором три і п'ять. Дуже багато людей кажуть, що розхід автомобіля з об'ємом два і чотири і розхід автомобіля з об'ємом три і п'ять він однаковий. Якщо ці слова правда, звісно, напишіть в коментарях. За вісім-дев'ять тисяч доларів, в принципі, можна знайти живу два і чотири. Але якщо пошукати там три і п'ять, уже заряджену, там з такими якимись вишневими або дерев'яними вставками, там дві вихлопних труби ззаді, тобто гарна наряжена машина з мотором три і п'ять, то в принципі ви розумієте, що цей автомобіль можна знайти живий приблизно за десять-одинадцять тисяч доларів. Але ми також розуміємо, що американський полтинник ми також можемо знайти приблизно за одинадцять-дванадцять тисяч доларів, його десь підмарафетити і, в принципі, нормально себе чувствувати на такому автомобілі. На такому автомобілі можна як підсадити нормальних клієнтів, так і себе нормально почувати. Автомобіль, як я раніше сказав, не дуже ламкий і, в принципі, це один із перших топів в сьогоднішньому нашому огляді. Друзі, на друге місце я поставив Honda Accord. Також японець, також в своєму роді дуже класна тачка. І я дуже мало таких автомобілів бачив на сервісі. Honda Accord дві тисячі восьмого року – це вже яких, якийсь перший рестайлинг, якийсь рестайлинг навіть а, більш він на американця схожий, але цей автомобіль з мотором два і чотири також класний, комфортний і також, друзі, ми переглянули на Авторія в бюджеті в середньому десять тисяч доларів. Цей автомобіль, ну я не знаю, я не бачив такі автомобілі там дуже багато на ремонті, що у них відригували коробки або дуже в них сильно компенсувала ходовка. По-перше, їх не дуже багато і на Авторія продається.
Значить, вивод у нас який? Цей автомобіль, в принципі, дуже якісний, або на початковому етапі, коли вони почали заводитись в Україну, або люди почали купляти ці автомобілі в автосалонах, то есть, в принципі, їх не дуже багато купляли. Але ці автомобілі є, в принципі, в двох моделях. Це, от, наприклад, восьмого року, ми розуміємо, така квадратна Honda Accord, стандартний, з якої, з якиїсь там робили які тюнінги, і це була іменно спортивна тачка, і виглядає вона непогано, і в салоні японець більш-менш адекватний з дизайном. І якщо подивитися вже перший рестайлінг цього, е, цієї Honda Accord, то в принципі автомобіль став більш такий похож на мильницю, більш дутий, більш комфортнішим салоном, з гарними велюровими там сідушками, не го-, ми не говоримо там про кожу. А в принципі мотор і коробка в них не дуже й помінялись. Чому? Тому що реально мотор і коробка в цих автомобілях реально нормально ходять. Дуже багато цих автомобілів я практично бачив з мотором два і чотири. Вони м'якенькі, вони нормально тримають дорогу, вони не ламкі, і цей автомобіль, я думаю, можна на сто відсотків сказати, що він входить в наш топ автомобілів комфорт-класу, які проходять в наше нелегке київське таксі. Ну, можливо, ці автомобілі десь в других регіонах попадають і в бізнес-клас, але я думаю, що в бізнес його з натяжечкою може поставити уклон, а от всі інші служби цей автомобіль проходить десь максимум в комфорт-класі. І я хочу вам, друзі, також сказати, що якщо, наприклад, взяти Honda Accord, тут же є і Acura, тут же є і Infiniti, і це три однакових автомобіля, наприклад, в своїх роках. Але якщо подивитися на Infiniti або на Acura, то вони десь приблизно дуже схожі на Honda Accord, але ну, от дизайн, звісно, у Honda він більш цікавіший і більш там обтікаєма машина, і в принципі вона більш подобається, чим Acura або Infiniti. Може, я щось не те кажу, то, звісно, я не дочитав матчасть до кінця, напишіть про це в коментарі. Друзі, погнали далі. Друзі, які ще автомобілі в такому ціновому депозо-, діапазоні від восьми до дванадцяти тисяч доларів можна занести до сьогоднішнього нашого огляду? Звісно, це Nissan Teana. Це дуже класна тачка восьмого року, вона приблизно буде коштувати одинадцять-дванадцять тисяч доларів, і вона не буде уступати Ні в якому моменті, як не Honda Accord і точно так же не Toyota Camry. Але Nissan це є Nissan, це великий класний корабль, який в принципі спокійно можна було ставити і в бізнес-клас, але для наших служб таксі неважливо, наскільки комфортний і великий автомобіль, їм важливо роки і стоїмость самого цього автомобіля. По цим принципам вони і ставлять всі ці машини в бізнес-клас, і ми їздимо на тачках з гарним комфортом, комфортним комфортом, який йде трошечки до бізнесу, і цей автомобіль, звісно, не залітає в бізнес, а залітає в комфорт. Друзі, ну звісно, я не міг засунути в цей огляд самі звичайні корейські автомобілі, такі як Hyundai Sonata, такі як Kia K п'ять або Kia Optima, це більш європейський ринок. Друзі, ці автомобілі, в принципі, на даний момент покорюють серця водіїв таксі і, в принципі, дуже багато цих автомобілів зараз катається у нас в службах таксі. Але не європейські, друзі, катаються автомобілі корейські, газові. І вони також проходять не тільки в комфорт, а деякі навіть в бізнес. Це автомобіль, який, в принципі, топ по своїй ціні, топ по якості, не сильно ламучий, в принципі, великий. І в ньому абсолютно все є для комфортної їзди. Тобто гідроусилитель, чотири підйомника, кондиціонери, в деяких навіть підігрів сідушок. Тобто, в принципі, це все є в автомобілі. Да, звісно, якщо розглядати газовий автомобіль, то ви повинні розуміти, що в газових автомобілях багажника немає і не буде, тому що там стоїть великий балон. Але ціна цього автомобіля, друзі, десять тисяч доларів, і це навіть не восьмий рік. Ви за десять тисяч доларів можете купити шістнадцятого року тачку, і, в принципі, вона вам буде служити і служити. Друзі, а звісно, де взяти автомобіль Hyundai Sonata з корейського ринку, ви можете звернутися до мене, або ви можете перейти за посиланням в телеграм-канал по пригону автомобілів з Кореї. Там ми вам підберемо автомобіль або Сонату, або К п'ять дванадцятого, тринадцятого або двадцятого року, яку ви захочете, все залежить від вашого бюджету. І вона стане вам набагато цікавіша по ціні, чим зараз ви можете її купити у нас на Авторіа. Але, звісно, ці автомобілі, друзі, ви повинні розуміти, що якщо я би на даний час купував для себе тачку, я би взяв, мабуть, Nissan Teana або взяв Toyota Camry три і п'ять з бюджетом десять тисяч доларів. Чому? Тому що я беру для свого комфорта і, ну, знаєте, ну, от хочеться їздити на Мерседесі, і їздиш на Мерседесі. Хоча можна там замінити е, Hyundai, я не знаю, ка дев'ять, і вона буде а, в комфорті, ну, сильно не відрізнятися від Мерседеса С-класу в цьому ж бюджеті, але ви розумієте, що ви їздите на Мерседесі. Тут також, друзі, якщо ви хочете класну машину, яка вам буде приносити гроші, яка вона буде свіжа по рокам, то, друзі, це, звісно, Hyundai Sonata або Kia ка п'ять. Якщо ви не хочете, щоб на вас дивились і казали, та ти на Hyundai їздиш, то ви можете спокійно купляти Toyota Camry, бо ви будете серйозний бандит на тонірованій машині. Це ви повинні розуміти. Звісно, друзі, в цей бюджет від восьми до дванадцяти тисяч доларів можна занести дуже багато автомобілів. Наприклад, Audi а чотири, вона також підійде в комфорт. Volkswagen Passat або Volkswagen Passat в кузові си си. Також ці автомобілі в деякий час навіть в Uber проходили в Black. Але зараз ці всі автомобілі також в комфорті. Від восьми до дванадцяти тисяч доларів можна взяти і бі ем ве восьмого і дев'ятого року. А також дуже багато цікавих автомобілів. Шкода, наприклад, а сім, вона також буде служити з двигуном, наприклад, дизельним, і буде гарний в неї розход, в принципі. Або ви можете взяти за ці гроші а, ну, Шкоду Супер Б, в принципі, року також уже в першому рестайлингу, там десятий-одинадцятий рік. І всі ці автомобілі, вони будуть їздити в комфорті, але ви повинні розуміти, що в таких автомобілях, як Шкода Супер Б або Volkswagen Passat, уже трошки інша ходовка, вона трошки дорожча. А ми говоримо про автомобіль, який не буде создавати вам проблем. І про ці автомобілі ми всі розказали. Звісно, я, може, щось пропустив, може, ви на чомусь другому їздите. Зрозуміло, що і Шкода А п'ять восьмого-дев'ятого року, вона також може проходити там в комфорт клас. Але ви, друзі, повинні розуміти, що я вибираю із тих автомобілів, які я дуже мало бачив на сервісі. Да, на малярки рихтовці я їх бачив, але от на сервісі я їх бачив дуже мало. Тому я розумію, що це реально якісна тачка, і ці автомобілі, в принципі, плюс для роботи в нашому, нашій нелегкій справі. А от ви запитаєте, чому я не купляю там Toyota Camry або Nissan Teana. Я виходжу, друзі, з того варіанту, що вони для таксі вже старіше.
Сервіси, служби, вони просять вже більш свіжіший рік. Ми їм там дали цю можливість, понаганяли Hyundai Sonata, почали в лізинг купувати двадцятого року автомобілі. І тепер цей шаг по роках вони потрошечки піднімають. І для того, щоб машина працювала в комфорт або бізнес-класі, потрібно купувати Hyundai Sonata шістнадцятого року. Для того, щоб цей автомобіль проходив, наприклад, брендування, потрібно купувати автомобіль шістнадцятого року. Да, я зараз парк не брендую, всі наклейки я познімав, і всі ці автомобілі я віддаю водіям в оренду з правом викупу. І всі автомобілі, які нові, свіжі, приїжджають, я також віддаю водіям в оренду з правом викупа. До речі, ссылка на телеграм-канал в оренді з правом викупа є в описі, ви можете це побачити і побачити, які є автомобілі, які є автомобілі, зізвонитися з менеджером, і він про це вам все розкаже. Ці автомобілі, я знаю, що вони не дуже ламкі. Ціна на запчасті на ці автомобілі дуже недорога. Так, вони ремонтуються на моєму сервісі. Але, в принципі, я знаю багатьох людей, у яких є такі автомобілі. Багато людей, які заказують зараз автомобілі з Кореї. На це не, ну, реально почався бум. Чому? Тому що з Кореї автомобіль приходить дешевше, чим зараз його продають на Авторіо. Звісно, ви скажете, що шістнадцятого року автомобіль, який можна з Кореї пригнати за дев'ять з половиною тисяч доларів, можна купити за дев'ять тут. Але ви купляєте автомобіль, який вже три або чотири роки був в Україні. Цей автомобіль уже з лежачою коробкою або мотором можуть продавати вам, і ви все одно вляпаєтесь в якусь історію. Або з різаним, наприклад, там лонжероном, або ще з якимсь приколом. Ми такі автомобілі просто не беремо, беремо трошечки покоцані, їх приводимо до, до ладу, і ці автомобілі далі ще будуть працювати і працювати. Друзі, простий огляд, без ніякого занурювання там в коробки, в двигуни, в мотори, без ніяких сложних цифр, але ці автомобілі дуже класні для нашого ринку таксі. Може, щось пропустив, напишіть в коментарях. Друзі, з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Друзі, слава Україні! Слава Зе Се У! Героям слава! Всім пока!